Друзі, вітаю! Такий нині час, що програма «Тернополяни» знову про справи воєнні. Що таке військовий рекрутинг? Ну, скажу по-простому, військовий рекрутинг – це коли тобі пропонують добровільно прийти служити у той чи інший підрозділ ЗСУ, розповідають про цей підрозділ, і ти погоджуєшся там служити. Сьогодні поговоримо саме про військовий рекрутинг, і нам у цьому компетентно допоможе начальник центру рекрутингу управління 108-го батальйону 10-ї бригади «Едельвейс», старший сержант Володимир Боднар. Він поруч зі мною. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, 10-та бригада, але 108-й батальйон, він має якусь більш розширену назву. Розшифруйте.
Звичайно, 108-й окремий гірсько-штурмовий батальйон в складі 10-ї бригади «Едельвейс».
Ну, бригада «Едельвейс», десятка, як в народі називають, вона відома тернополянам, тому що саме там служить сержант Степан Барна.
Звичайно, так, наш побратим.
І він очолює підрозділ літальних апаратів бойових.
Зв'язаний з ним, так.
Розкажіть, будь ласка, про якусь специфіку своєї бригади, свого батальйону, спеціально для тих, хто, можливо, виявить бажання там служити.
Напевно, почну з того, що дуже часто чуємо, коли людей мобілізовують, там, коли люди навіть приходять самі там, на контракт по мобілізації, чуємо таку неприємність, там, от, я там помру. Шановні, ми йдемо не помирати. Ми боремося за нашу незалежність, от, і наше командування робить все можливе і неможливе для того, щоб зберегти особовий склад. На даний час от, наша бригада має найменші втрати от, по війську.
Ну, але ви повинні теж розуміти цих людей, тому що страх смерті – це природнє явище для людини.
Звичайно, але я також завжди наводжу приклад ДТП, робочі моменти, коли люди, ну, гинуть на роботі, тобто ті самі катастрофи і так далі. Тобто, ну, смерть така річ, тобто <laughs> не факт, що ти прийдеш от в армію і ти загинеш. Ні. Якщо, кажу, компетентне командування, от, яке в 10-й бригаді, слава Богу, є, от, робить все для того, щоб втрати мінімізувати.
Коли ви пропонуєте потенційним військовослужбовцям влитись саме в лави вашого 108-го батальйону 10-ї бригади, які спеціальності, які професії військові ви їм пропонуєте?
Професій дуже багато. Що таке, ну, скажу вам, що таке пряма мобілізація. От, тобто ви на початку казали, так, тобто, що таке рекрутинг, там в рекрутингу є такий термін, як пряма мобілізація. Тобто людина, той самий там айтішник, наприклад, чи радіотехнік там, чи ігроман якийсь. От.
Розуміється в комп'ютерах.
Розуміється в комп'ютерах, так, то звичайно, він може бути тим самим пілотом, от, він може бути тим самим радіотехніком.
І не хоче сидіти в окопі.
Вакансій дуже багато. Ну, зараз я зацепив іменно те, що зв'язано з безпілотними системами, тому що на даний час безпілотники роблять, можна сказати, напевно, не помилившись, десь 80% всієї роботи. От. Чим крутіші пілоти, от, чим крутіші дрони, от, тим менше роботи в піхоти.
Ви згадали про літальні бойові апарати. На ваш погляд, яким є значення автомобілів? Волонтери дуже часто відправляють автомобілі. Як у вас з автомобілями бойовими?
Я вам скажу так, слава Богу, проблем нема, але ну, моя особиста думка, якщо авто волонтерське, держава видала, немає значення, вивезло хоча б одного пораненого, от, і він залишився живий, воно собі відпрацювало на всі 1000%.
Давайте повернемось до вашої рекрутингової роботи. Як вас знайти, як з вами зв'язатись?
Можна через сайт бригади, я вам надам його. Якщо, ну, це в загальному по бригаді, якщо саме до нас 108 батальйон, також дам свої контакти. От, напряму до мене, я завжди підтримую. До речі, добавлю вам, що якщо людина виявила бажання, от, служити в нас, немає значення, чи це контракт. До речі, зараз дуже поширена появилася річ, мільйонний контракт для молоді 18-24. От, якщо це старший 24 років, це пряма мобілізація, людина сама обирає собі професію. От, людину я веду від початку, від першої розмови, там, алло, Володимир, хотів би вас служити, що можете запропонувати, і до моменту, поки він не закінчить базовий рівень навчання, БЗВП так зване, от, і приходить до нас в підрозділ. Тоді,
Я думаю, ви теж погодитесь зі мною і не сумніваєтесь у тому, що матеріальний стимул для тих, хто має намір піти служити в ЗСУ, до вас в бригаду, до вас в батальйон, матеріальний стимул має значення. Ви озвучуєте якісь цифри зарплат для тих, хто до вас звертається?
звичайно,
Можете сказати, скільки держава платитиме заробітної платні?
мінімальна зарплата десь порядка 24-25 тисяч, це сама-сама менша зарплата солдата.
Ну, мінімальна зарплата завжди має якісь надбавки. За що?
Ні, це іменно мінімальне грошове забезпечення, яке гарантоване.
Так, гарантоване.
Так. Далі йдуть додаткові виплати, це якщо це друга лінія там, і так далі, це 30 тисяч. От, ну, це в районі виконання завдань, просто там тилові райони. Якщо це перша лінія, це зрозуміло, що 100 тисяч, плюс 70 тисяч окопних. От.
Чи ваша рекрутингова робота якимось чином переплітається з діяльністю ТЦК?
Так, звичайно, переплітається, як правильно вам сказати, в деякій мірі ТЦК, напевно, нам допомагає, в деякій мірі не допомагає. Тобто, якщо взяти до уваги 18-24 контракт, так званий мільйонний контракт, як я його називаю, ТЦК нам допомагає в оформленні хлопців. Тобто людина приходить.
Коли вони вже звернулись до вас, потім вмикається ТЦК.
Так, я їх. Ні, я, ну, наприклад, якщо людина звертається з Тернополя, так, я направлю.
Да, оцей механізм розкажіть.
Так, якщо людина звертається з Тернополя, я направлю його в найближчий ТЦК Тернополя. Ну, це якщо стосується 18-24. Якщо стосується прямої мобілізації, ТЦК не бере участі в цьому, тобто прямий зв'язок зі мною, я зв'язую людину з ППД нашої бригади в Коломиї. От, ми даємо йому заяву на пряму мобілізацію, от, де він прописує там свої дані. Ми даємо йому направлення на ВЛК, який він проходить в Коломиї. От, з цими двома документами людина сідає там в автобус, в маршрутку, там, в поїзд, їде в Коломию. В Коломиї, будь ласка.
Я, Володимир, спробую одночасно і деталізувати, і якось проілюструвати, і переформулювати запитання. Як ви думаєте, краще до вас звернутися і піти служити через рекрутинговий центр, чи чекати повістки і з'явитись в ТЦК за цією повісткою?
Ну, я вам скажу так, що ви бачите всі, війна
Ви ж знаєте, як бояться призовного віку молоді люди, чоловіки, взагалі цієї абревіатури ТЦК.
знаю, але скажу так, що хлопці, не варто боятися. Варто боятися того, що ворог нас переможе. От того варто боятися. Тому що тоді вже нас не буде ніхто питати, чи там ми хочемо через ТЦК, чи ми хочемо через пряму мобілізацію, там, чи ми хочемо на контракт, тоді вже вибору не буде.
Для вашого батальйону і взагалі для 10-ї бригади ще одна абревіатура військова СЗЧ, самовільне залишення частини, це проблема?
Я б не сказав, що в нас це проблема, тому що, в принципі, так, бувають випадки, звичайно, ну, вони є, але ну, це мінімальні, дуже-дуже-дуже мінімальні випадки.
Скільки часу займає у потенційного військовослужбовця від моменту, коли він звернувся в рекрутинговий центр і коли він вже повноцінний боєць 108-го батальйону?
Оформлення документів, якщо, в принципі, все в наявності, займає десь до 2 днів, ВЛК ще день, це 3 дні, ну, це я рахую, це я кажу про контракт. В принципі, пряма мобілізація, вона похоже, до 3 днів. Далі йде базовий БЗВП, базовий рівень підготовки 45 днів. І далі йде ще таке так зване бригадне злагодження. От, тобто, коли людина прийшла з БЗВП, вона там навчалася з одними людьми, от, здобувала фах, от, там мінімальний базовий рівень, а далі він приходить вже в підрозділ, і в підрозділі він проходить злагодження з хлопцями, з якими він буде служити далі.
Стан здоров'я – це абсолютно зрозуміло. Чи є у вас для 108-го батальйону десятки якісь специфічні вимоги для ймовірних кандидатів?
Я б не сказав, що специфічні. В першу чергу людина має бути мотивована. От, в першу чергу, тому що коли він попаде вже на виконання бойової задачі, потрібно, щоб йому його побратим, який з ним, ну, збоку, довіряв йому. Це в першу чергу.
Ну, здоров'я, звичайно, також фізична підготовка. Ну, ви розумієте, що не так легко там. Тобто треба мати більш-менш нормальне здоров'я.
І, мабуть, останнє запитання. Чому, на ваш погляд, це вже запитання не стосується 108-го батальйону, а взагалі справ військових, війни, чому, на ваш погляд, зараз так гостро стоїть питання мобілізації? Немає того ентузіазму, який був на початку війни. Це факт.
Напевно, ми вже і змучились трошки від війни, вона давно, але ця <clears throat> втома от, не має впливати на результат от, нашої боротьби. От, ми воюємо давно. Не хочеться, щоб той весь наш труд, от, ті втрати, які понесли ми, наша бригада, інші бригади, ну, взагалі військо, були марними.
І все-таки не можу не запитати, якщо ми вже про мобілізацію сказали, як ви ставитесь до ідеї, і це зараз широко лунає всюди у суспільстві, про ідею демобілізації. З одного боку, вона потрібна, це всі розуміють, люди втомились, як ви кажете, а з іншого?
Вона потрібна, і я впевнений, що вона буде. Просто треба правильно все прорахувати. Що б там не казали, я сам <laughs> з початків, з 25 лютого 22 року, ну вже іменно маю на увазі повномасштабне вторгнення. В загальному я воюю набагато раніше.
Ви з 14-го року?
Так, я 14-го року. Коли стоїть питання демобілізації, я б сам хотів би побути з сім'єю, от, побути вдома, відпочити, але з другої сторони я розумію, що мене поки що немає ким замінити.
Так, тут питання головне, на кого ж замінити тих демобілізованих, які повинні повернутися додому.
Звичайно.
Я зичу вам удачі у вашій рекрутинговій праці, важливій, без сумніву. Хлопцям привіт, Степану Барні великий привіт.
Дякую вам за розмову. Всього найкращого.
Дякую вам.